Не встигли черкасці оговтатись від тополиного пуху, як прийшла нова біда – амброзія. У Черкасах майже 40 гектарів землі уражені цією підступною рослиною алергеном. Безсилі проти неї і лікарі, і владці. Щодня на перевірки виходить десяток муніципальних інспекторів. Вони перевіряють приватні садиби та територію підприємств, де буяє амброзія. Проте приписи і високі штрафи дисциплінують не усіх.
Щороку з середини літа до середини осені Надія працює на аптеку. У неї алергія на квітування рослин.
Зараз я відчуваю насморк, кашель.
Від підступного бур'яну жінка рятується пігулками, на вихідних – домашнім арештом.
Стараюся в період цвітіння не гуляти, щоб менше було всяких симптомів.
Таких, як Надія, у Черкасах майже кожен третій, і щороку кількість жертв амброзії лише зростає. Боротися з горе-рослиною, кажуть лікарі, хворому доводиться протягом усього життя, бо позбутися алергії назавжди неможливо.
Учитывая тот факт, что аллергические проблемы носят хронический характер, излечиться очень сложно. Поэтому важнейшим является профилактика. А профилактика, она подразумевает санацию того пространства, где человек обитает, живет, работает.
Окрім щоденної боротьби з підступним пилом, лікар радить дотримуватись спеціальної гіпоалергенної дієти. Слід відмовитись від провокаторів алергії – меду, шоколаду, морепродуктів та кольорових фруктів.
В первую очередь белые продукты – это и рис, и картофельное пюре, все продукты белого цвета, каши всевозможные, они не аллергичны. Вот такая вот диета, она позволяет избежать пищевой аллергии и, возможно, в период обострения аллергических заболеваний быстрее добиться излечения.
Цього року через дощі амброзія пішла в наступ раніше, кажуть в управлінні інспектування. Щодня десяток муніципальних інспекторів перевіряють небезпечні території. За 2 тижні склали 31 припис.
Це суб'єкти господарювання, це землі міської ради, це землі безхозні так звані, і землі, які біля приватних домоволодінь.
Спершу порушників просять привести територію до ладу. Якщо прохання ігнорують, карають штрафом.
Якщо це суб'єкт господарювання, то від 800 до 1700. Якщо це громадянин, то від 340 до, образно, до 800.
На програму боротьби з амброзією, які торік виділили 150 тисяч гривень. Ці кошти підуть на упорядкування 40 гектарів уражених земель. Про масову боротьбу з карантинними бур'янами днями активно говорили й у Києві. У Міністерстві екології кажуть, аби позбутися амброзії назавжди, треба витратити непідйомну для бюджету суму – 7,5 мільярдів гривень. А тому алергіки продовжують працювати на аптеку. Олена Берестенко, Олександр Царенко, ВІККА Новини.